Вони мають достатньо інженерних засобів, зокрема і понтонів, для того, щоб прокладати вперто е, переправи, незважаючи на наш вогневий контроль, але ми продовжуємо його робити і продовжуємо шкодити тим задумам, що вони намагаються прокласти в альтернативний спосіб, і через Інгулець, і через Дніпро. Ми продовжуємо бити по тих баржах, які вони повикрадали з портів Херсонщини і намагаються використовувати для переправлення як своїх запасів на лівий берег, так і підтягування резервів техніки і боєкомплекту на правий берег. Тим не менш, основний такий настрій підрозділів, що перебувають наразі на правому березі, зокрема, це вишукування способів вийти з цієї спецоперації. Навіть є інформація, що цілими підрозділами вони намагаються провести таку невеличку нараду, вирішити питання, що всі готові здаватися, і вишукують способи виходити на зв'язок через чат-бот «Хочу жити», через телефони, які ми інформаційною кампанією до них доводили, і переходити на сторону міжнародного гуманітарного права в обмінний фонд.